Це, до речі, не пам'ятаю, чи казала, що біля нашого комплексу ось тут є таке мац кафе, і це для тварин. А ось це наш комплекс тут відразу. Тому, коли відкриється, цікаво, скільки тут буде посетителей <laughs> тваринок. Всім привіт! Сьогодні ми вирішили з Андрюшкою трошки прогулятися і не хочу сидіти вдома, бо ми 2 дні чи 3 просиділи і вирішила, трошки треба кудись пройтись. І в нас єдиний варіант – це пішки від нас, там, де Андрюша буде весело, понятно, мені треба кудись туди, де з ним можна погратися. То йдемо в торговий центр, той, куди ми ходили, там він хоча б якусь годинку трошки собі потусується і, думаю, сподобається. Вже розвів мене, каже: о, ми купимо той овал сову. Кажу, добре, добре. Так що йдемо, йти 15 хвилин по спеці, але що поробиш, без машини, поки нема прав, тільки так можу їздити. Андрюшка зі своїм сміттєвозом новим. Мамі квіточку зірвав. Що там таке? Квіточка? І саме смішне, що тут реально, скільки я вже разів там 20 гуляла за весь час сама по дорозі, там коли там ти йдеш там хвилин 15 кудись, то дуже-дуже на тебе дивно звертають увагу. І навіть мій друг тут, ну вони вже переїхали з нашого комплексу, там мексиканець, то він каже, коли він перший раз мене побачив тут, там ще там півроку тому, то каже, я йшла з Волмарта, це з противоположної сторони, де ми живемо, є магазин продуктовий, пішки. І він каже, це було так дивно, думаю, хто це така з дитиною, типу, ходить. Але да, я зустрічаю тут інколи людей, коли там, ну, кудись іду, тільки у випадку, якщо це на перехресті стоять попрошайки. І дійсно, із колясками мами. <laughs> Тому це дійсно, ну, взагалі не прикольно, що на тебе дивляться так, типу, чого ти не на машині, дівчина, ще й з дитиною. Завжди забуваю дорозказати історію, як нас колись викрали машину в комплексі українця, Пашиного друга. І така була ситуація, що в нього угнали цю машину, в нього там були його інструменти по роботі. І дуже цікаво, як він на наступний день знайшов ну, типу, це як нас OLX, тільки OfferUp, тут додаток називається. Він знайшов Зараз хочу стати в тіньочок. Ось, дорозкажу. І, коротше, він виходить так, що він знаходить свій пилосос, в нього такий був для хімчистки там диванів, все таке. Він знаходить на цьому сайті OfferUp. Оскільки в нього викрали документи, він, ну, Паша дав ідею, що давай, типу, я зі свого аккаунту з цим чуваком попереписуюсь. Бо той, хто вкрав, там навіть він VIN-код, що якось так називається в деталях, ну, є в цього пилососа, і в кожної деталі однаковий VIN-код. І якраз цей хлопець Саша нещодавно міняв цей якісь там деталі, якусь деталь в себе на пилососі, і в нього залишилася ця деталь, де написано цей VIN-код. Він порівняв, VIN-код повністю зійшовся, це було дуже-дуже, ну, прикольно, що він його, чи точно його пилосос. І після того Паша почав з цим чуваком переписуватися, який вкрав, той назначив зустріч і скидає локацію, просто локацію. А Паші треба було дізнатися його мобільний номер, бо тут в США вся твоя інформація, не знаю, там на все життя прив'язана до мобільного оператора, якщо він в тебе там, ну, є. І Паша каже: ой, щось додаток так заглючив, ти можеш скинути мені на смс свою локацію? Паша скидає йому свій номер, а той чувак бере зі свого номеру, скидає локацію. Коротше, ця вся інформація передалась в поліцію. Поліція почала переписуватися як підставного чувака, ну, типу хлопця від себе, щоб з ним зустрітися, а він просто морозиться, цей, хто вкрав. Паша дає ідею, каже, давайте я дам пароль від свого цього OfferUp додатку, і поліція попереписується, типу, з його аккаунту. Так і вийшло, вони попереписувались, домовились зустрітись і зловили, коротше, цих варюг. Бо машину її через 3 дні, саму машину знайшли через 3 дні на парковці. Вони вкрали все, що там було всередині, гроші, документи, вкрали цей пилосос, там він дорогий. Але, типу, саму машину вони кинули. І машину повернули цьому хлопцю Саші, він дуже був щасливий, що хоч машина є, поміняв замки там на $500, бо, ну, у варю, хто вкрав, були ключі від його машини, бо він їх колись загубив в нас в комплексі. Тому він переробив за $500, коротше, ці ключі. І наразі в нього на руках машина є, його інструмент, цей пилосос повернувся, але не повернулися поки що гроші, документи, і вони заново подали на встановлення, коротше, відновлення цих документів. Тому, да, така історія, і Паша молодець, коротше, так врятував, допоміг <laughs> знайти тих, хто вкрав. Да? <laughs> Все, йдемо далі. Це ми заскочили на 2 хвилинки на Сешку, бо я хотіла Андрюші зимні, ой, не зимні, резинові такі чоботи пошукати, ніяк не знайду. Чисто так один раз десь в рік може знадобляться. Нещодавно було за там 3 місяці чи 4, перший раз випав такий сильний дощ. Хотілося кудись піти, і з ним там по лужам, що він походив, там ноги помочив, і не було з чим піти. Тому думаю, що да, треба пошукати щось таке бюджетне за пару доларів купити йому.
Ще в мене вчора почався перший курс безкоштовний з англійської мови. Я записалась туди десь приблизно ще 2 місяці тому, але дуже довго якось там, поки все відкрилося, поки групи там набралися. Мене взяли, як я розповідала, групу середню, але по часу це було з 8 ранку до 10, 3 дні на тиждень, а я ще 2 тижні поки що без допомоги, і я не зможу, мені нема куди залишити Андрюшку. Тому я попросилась перевести мене в найнижчу типу групу А2, але там вони займаються 3 дні на тиждень з 7 вечора до 9. Ну, набагато зручніше, бо Паша точно, ну, там в 95% цей час буде вдома. Ой, і вчора почався цей курс. Я думаю, дивно, якщо це рівень А2, то чому нема ще меншого рівня? І мені здається, я А, тобто навіть чи там 0, бо настільки, як ми вчора вперше поспілкувалися 2 години, відразу ми почали курс з того, що він почав питати, точніше, прям зразу час, ось там ситуація, ви їдете, і вам треба повернути туди-туди, назви вулиць, і багато-багато різних намальовано, типу магазинів, кафешок, і треба було з точки А потрапити в точку Б, і тобі треба пояснити, типу, як це пройти. І там просто такі терміни, там walk up, walk down, walk along. Я раніше ніколи не використовувала. Тобто, і дуже багато чого було, і я просто сиділа в шоці. Я так тірялась, мене ще саме вчора дуже сильно боліла голова, і закінчилися всі які можливі ліки ввечері. Я 2 години просиділа просто отак. І ще й з телефону додумалась зайти в Zoom на курс з телефону. Я нічого не бачу, я кріт так починаю, бо там маленька, так, ну, типу, видно в одному кутку, типу, самого вчителя, типу, і те, що він показує в себе на екрані, на комп'ютері. І це був перший останній раз, коли я просто з телефону вирішила навчатися. Це дуже незручно. Якісь слова там across, я взагалі не знала, що це, і не могла перекласти, бо я, ну, в телефоні з ними спілкуюся, немає іншого якогось там телефону чи ноутбуку під рукою, щоб перекласти. І треба вже казати якісь предложення, а я просто не знаю навіть, як перекладається. Це було дуже важко. Тому, да, потім прийшов Андрюша, Паша і так його відволікав, як міг, цілу годину. Вони приходять додому, і в нас під дверима така щель, типу, в кожній кімнаті. І він заглядає, каже: "Я бачу маму", і починає ридати, кричати: "Мама, мама, пусти мене, я прийшов, please". І це було так важко. Тут якраз в мене перерыв 10 хвилин. І я в цей час кажу Андрюші: "Окей, заходь до мене, будемо разом тут тусуватися". Я кажу, але він казав, що буде слухатись. А я поставила на телефон, ну, щоб він не впав. У мене є підставка, але вона трошки занижена, ну, мені незручно. Я взяла просто як, не знаю чому, вона така важка, просто для цукорниця, типу для цукру ця банка. Цей приходить, бачить цю цукорницю, тащить ложку, мене питає вчитель якісь питання. Я вже не знаю, про що він питає, що я маю знайти на цій картинці.
Цей Андрюша бере ложку, починає їсти цукор. Я в цей час його відволікаю. Поки він ложку в нього забирає, він хватає мою ручку, починає по моєму блокноті, в якому я пишу на свої нотатки, отак просто малювати. Я кажу, sorry, я кажу, в мене маленька дитина. Вони, да, типу, все окей, я його вивела, він влаштував там Паші скандал. Ми ж 10 днів без мультиків, Паші прийшлось включити йому на півгодини мультики, але і це не допомогло, він все одно потім стояв, ридав під дверима. Тому мені ще треба 5 занять таких провести до того, як мені вже буде хтось допомагати з Андрюшею, тому треба пережити 5 занять. Да, Андрюша приніс мені класну єдинорожку. Ми його бачимо тут вже 10-й раз, ну, понятно, що це для нього дівчача іграшка, але да, прикольно. Єдиний момент, який мене смущав на курсі, перед початком курсу, десь за 2 дні до того, організатор курсу написала, що вони, типу, збирають гроші на те, щоб потім відвдячити людей, які нам допомагають, вчителів, українськими якимись смаколиками, і скидайте 5, там, 10 доларів, типу, на картку. Ну, і справа не в грошах, типу, що в нас нема 50 доларів, просто сама подача, типу, що це курс безкоштовний, волонтерський і все інше. І ще курс навіть не почався. Ми ще ніхто навіть не знали, чи вони будуть ці курси, що це за курси, чи ми закінчимо ці курси. Логічно це все робити після, і це нормально. І я би скинулася не 10, а більше грошей. Але просто те, що якось ще 10 тижнів будуть курси, а вже за 2 дні до початку курсу починають скидати грошима. І тільки що я питала, ну, в групі цій, де ми переписуємося, учні і вчителі, переписуємося, і нам вчора вчитель забув скинути там книжку одну, я питаю за цю книжку, нам її скидають, бо написала, треба кудись їхати. Я кажу, а є вона в електронному, може, вигляді PDF, будь ласка. Скидають цю групу, книжку в PDF, там на 150 сторінок, по якій ми зараз навчаємося, і пишуть, але не забувайте про те, що, типу, давайте активніше, скидайте грошики. Я так поки що ігнорю. Коли закінчиться курс, тоді і скину. Зручно ось цей центр Savers, куди ми тільки що за 10 хвилин дійшли на сешку. І ось відразу тут в 3 хвилинах пішки знаходиться цей торговий центр. Так що більше тут в пішій доступності взагалі нічого немає. В плані кудись з Андрюшею піти, це тільки на машині. Або за 15 доларів на таксі. Такі тут квіти гарні. Андрюшки там знайшов піаніно. Давай, сідай, будемо грати. Давай. Андрюш, постав, вони там має стояти. Я так розумію, якісь різні. Да.
Чим зайнятися без дитячих майданчиків? Вже закрилось, їдемо. Да, класно ти придумав, ми тільки подивитися можемо. Ні. У тебе є грошики? Ну, папи ж нема з нами, то хто кине грошики? Все, немає ідеї. І Віталіни з нами нема. І хто тобі купить?
Папа.
На роботі. Прийшли на фудкорт. Ой, як сюди не ходити, це капець. Дуже важко. Хочеться все одно себе побалувати за те, що ти так довго сюди йшов. І собі маленьку кавусю в Старбаксі купити, і йому щось смачненьке. Да? Ти будеш овал чи ні? Все, Андрюшка задоволений. Свій їсть свій овал. І це вже потрошки стає традицією ходити сюди за кавою. Жах. Розоримось так дуже швидко. Знайшов, куди тут використовувати сміттєвоз свій. Вау!
Дай бумагу.
Не знаю.
Приходить.
Давай, не мило спочатку, як ти береш. Ближче. Ой! Андрюша обожнює мити руки. В всяких торгових центрах, там, де мило сенсорне. Ще мий, мий ручку об ручку. Давай ще. Отак. А тепер улюблені серветки, які береш, а потім. Андрюша рже. О, останнє все. Все не Так. О, така в мене шкода росте. Так, все, сідай. Андрюшка все-таки розвів мене, ще йому купити тримач для чупа-чупсів. Акула. На.
А чує.
Да, там в наборі 3 чупа-чупса, щось $5 коштувало. О, отак, якось туди зараз поставимо, покажу. Так, зараз почекай. Треба відкрити його. О. Відкривай. Open. Open.
Чекай. О, все. Тепер відкривай і їж. І їж тепер. Отак. Ні, не діставай, а отак. Дивись, натискай.
Это вот это иди.
Так це ж для цього ми і купили, щоб акула відкривалася, і акула тобі чупа-чупс давала. Ням. Отак. Отак, да. А, ладно, не суперзручна штука. <laughs> Все, акула не треба. Всім не треба тобі акула? Сам чупа-чупс коштує, ми колись ходили, 30 центів тут. Купила 3 чупа-чупси цю штуку за 5. Да? Покладеш сюди? В акулу. Все-таки вмовила їсти за призначенням, щоб ручки не були брудні. Да. Буду знати, що не супер класна штучка. Так, Андрюшка заснув ідеально в свій обідній сон, нагулявся, настрибався, наївся. Сказав, що він потім доїсть свій чупа-чупс, ліг, трошки його покачала, походила і все, і спить. Тому так пройшли наші півдня. Дякую всім, хто додивився цей влог до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки і побачимось з вами у наступному влозі. Всім пока!